Від виборів до виборів живуть депутати працьовито або ж роблять вигляд. Невдовзі Україну очікують місцеві вибори. Тому народні обранці звітують про те, чим займалися весь час своєї каденції. Гарний приклад для своїх колег продемонстрували депутати від партії «Свобода». Розповіли, якими своїми особистими напрацюваннями для блага громади пишаються. Події останнього року не залишили їх, як і всіх громадян України, байдужими. Свободівці були в перших рядах революції, розповів лідер Чернівецької «Свободи» Віталій Мельничук.
Основне наше завдання покладаємо на потребу допомоги нашому війську у АТО, на потребу захисту наших територій, на потребу правильного впорядкування волонтерської діяльності, щоб можна було у партнерський спосіб об'єднати тих дієвих волонтерів, які справді займаються цією роботою.
Продовжили звіт депутатки міської ради Мар'яна Кривич і Олена Калмикова. Виступ останньої складався з 20 пунктів. Від перейменування площі Турецької криниці на Пресвятої Марії до турботи про вимушених переселенців. Найсвіжіше питання, яке порушила депутатка, це конфлікт стосовно зірки Ані Лорак на Алеї Слави. Попереду громадські слухання.
Вони намагаються перевести стрілки на громаду, бо бояться, і як би, опять же, чого не вийшло. Ось. Ну, наразі ми домовилися таким чином, що на п'ятницю будуть прийняті всі пропозиції, тому що має бути обґрунтування від кожного члена комісії. Приходьте, висловлюйте свою думку. Це буде 13 година дня, вівторок.
Нагадаємо, звіти депутатів про свою роботу є однією з головних вимог громадських активістів та першим кроком для побудови ефективної роботи органів місцевого самоврядування і державної влади. Юлія Задорожняк, Ігор Бондаренко, Чернівецький промінь.